Всім привіт! Це п'ятий випуск подкасту «Український мотив», в якому ми говоримо про те, як зарубіжні автори чи авторки пов'язані з Україною. Сьогодні у нас бразильський письменник Пауло Коельйо, дуже суперечливий персонаж по тій інформації, яку вдалося нарити на нього. Маленька ремарочка. У Коельйо я прочитала 4 книги. У 2016 році рукопис знайдений в Акрі, Заїр, у 2018-му «Алхімік» і у 2022-му «Адюльтер». Отже, як він пов'язаний з Україною? Пауло Коельйо відвідав Україну ще у 2004 році. Письменник розпочав свій візит із Києва, потім побував у Львові. Міський голова Києва тоді Олександр Омельченко вручив Паулу Коельйо нагрудний знак, знак пошани та іменний годинник. На форумі видавців у Львові бразильський автор представив український переклад своєї 13-ї книги «11 хвилин». На Львівському форумі видавців Коельйо підписав книгу «11 хвилин 100 читачам», яких визначило жеребкування. Цитую: «Для мене велика радість приїхати до вас в Україну, тим більше, що народилися ми з нею в один день, 24 серпня. Я відчуваю, що повезу звідси дуже багато. Я погодився написати 5 статей про Україну для міжнародної преси, а в моїй душі Україна вже написала свою книгу, каже Пауло Коельйо, кінець цитати. Але, мабуть, йому дуже сподобалося, і 2006-го він приїхав сюди вже вдруге, на 8 днів. Офіційно його запросила дружина президента Катерина Ющенко для участі у 20-х роковинах аварії на Чорнобильській АЕС. Але письменник також запланував собі невеличку мандрівку по країні з двома зупинками для зустрічі з читачами. У Києві у книгарні «Буква», презентуючи щоденник мага. Коельйо розказав, що один з розділів свого наступного роману присвятить Чорнобильській трагедії. На зустрічі автор згадав про свій перший візит в Україну, коли він отримав незабутні враження від людей, яких тут зустрів. Згадав, що після повернення до Бразилії написав декілька статей про Україну, які були надруковані у виданнях 45 країн світу. Коельйо також висловив сподівання, що цей візит до України буде не останнім. 26 червня 2012 року надійшла новина про те, що Пауло Коельйо у колонці для британського Видання Daily Mail написав про Чорнобильську катастрофу 26 квітня 1986 року. Цитата. «Мовчання винних. Радянський Союз святкував День праці в той час, як радіація стягала своє мито». Silence of the Guilty, the Soviet Union was celebrating Labor Day as Chernobyl's radiation was taking its toll. Таку назву має есей Коельйо. У ньому письменник розповідає про нещодавній досвід відвідин Чорнобиля. Найбільше Коельйо вразило те, що у місті і у всьому величезному СРСР на час трагедії панувала тиха і мирна пасторальна картина, як на відео, що його показала туристові Коельйо в місті Привиді. Цитата. «Цілком можливо, що дехто з цих людей знав про те, що сталося за 2 кілометри звідси. Також цілком можливо, що ці люди знали про 30 жертв. Це багато, але недостатньо багато, щоб змінити рутинне життя мешканців міста», пише Пауло Коельйо, кінець цитати. Радіація з Чорнобиля була у 90 разів більша, ніж та, що її скинуто на японське місто Хіросіма. Цитата. «Потрібно було негайно евакуювати людей, але ніхто, абсолютно ніхто нічого не повідомляв. Після всього, що трапилося, уряд не визнав своїх помилок». Кінець цитати. Письменникові також відомо, що в Києві 1 травня відбувся традиційний парад до Дня праці. Цитата. «Люди виходили на парад, не знаючи, що у повітрі зависла невидима смерть». Кінець цитати. 30 смертей, цитата, за словами експерта Джона Гофмана, перетворились на 475 тисяч фатальних випадків раку і стільки ж випадків нефатальних, зазначає Коельйо. Проте мовчання винних тривало куди довше, ніж очікувалося. Зрештою, ніхто не бачить радіоактивного пилу. Кінець цитати. Коли радіоактивний пил покрив Європу, 400 тисяч людей довелося перевести, 2000 міст просто стерлися з мап, підсумовує Коельйо. І завершує так: через мовчання винних невинні теж лишаються в тиші, адже тут нічого, зовсім нічого сказати. Кінець цитати. 22 січня 2019 року в столичному палаці спорту відбувся з'їзд партії «Батьківщина», на якому лідера політсили Юлію Тимошенко висунули президенті. На форумі показали відео з Пауло Коельйо, який говорить про Тимошенко як про харизматичну і сильну особистість, яка здатна долати будь-які труднощі і може керувати країною. Детальніше він сказав про це так, цитата: «Я зустрічався з пані Тимошенко двічі. У неї є харизма, ще й яка, це дуже сильна особистість, вона пройшла через багато випробувань, і в неї є унікальна риса, вона здатна долати будь-які труднощі. Саме така людина може керувати країною». Кінець цитати. Після цього письменник заявив, що не робив публічних заяв на підтримку кандидата в президенти України Юлії Тимошенко.
Цитата. «Я ніколи не записував жодного повідомлення на підтримку її кандидатури. Навіть якщо вона мені подобається як людина, українська політика не моя справа», написав 23 січня 2019 року Коельйо у своєму твіттері. Оригінал. I never recorded any message supporting her current candidacy, even if I like her as a person, Ukrainian politics is none of my business. У прес-службі «Батьківщини» заявили, що демонстрація таких матеріалів є усталеною традицією під час висунення провідних політиків в Європі, США. Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко заявила, що не вбачає агітації у висловлюваннях бразильського письменника Пауло Коельйо про неї, які були показані в її біографічному фільмі. Про це вона сказала в швейцарському Давосі в кулуарах українського сніданку, повідомляє Інтерфакс Україна. Цитата. «На жаль, журналісти некоректно прокоментували і чомусь сказали, що це була агітація за мене. Ніякої агітації не було. Це був біографічний фільм про останні 15 років мого життя, і там були використані документальні кадри, які, на мій погляд, абсолютно коректні, зазначила Тимошенко. 11 березня 2022 року Пауло Коельйо заявив у Твіттер, що війна в Україні – це зручне виправдання для русофобії. При цьому він назвав війну, яку розв'язала Росія проти України, кризою і попросив не звинувачувати простих людей. Цитата. «Українська криза – це зручна відмазка для русофобії», написав Коельйо. Українці відреагували на такий закид письменника. У своєму Фейсбук соліст гурту «Карта світу» Іван Марунич написав: «Павел Коельйо йде за руським кораблем». Схожим чином відреагував головний редактор медіа «Ісландія» Сергій Грішин. Депутатка Київської міськради Ксенія Семенова написала: «Вам треба ще якась причина піти у Твіттер писати англійською. Коельйо каже, що у нас криза і що ми русофоби. Регайтеся в Твіттері, щоб його зачмирити хоча би». Кінець цитати. Люди також відповідали Паулу Коельйо кадрами поранених українців та зруйнованих росіянами будівель із підписами «Криза», ще трохи зручних відмазок, із Росії з любов'ю тощо. У наступній своїй публікації того ж дня, 11 березня, Коельйо додав: «Я був у Львові, Києві, Одесі, Ялті, Чорнобилі в Україні. Я проїхав протягом 10 тисяч кілометрів від Москви до Владивостока у Росії. Так, війна є, але не звинувачуйте простих людей». Кінець цитати. При цьому він вказав російські варіанти транслітерації назв українських міст, тобто було написано Львов, Одеса з двома «С» і Чорнобиль. На це відреагував дослідник у Київській школі економіки Тимофій Брік.
Цитата: «Одеса, а не Одесса. Навіть коли російські бомби вбивають громадян України, ви віддаєте перевагу російському варіанту написання українських міст. А це означає, що ви продовжуєте дивитись на це крізь російську призму і повністю ігноруєте чутливість цього конфлікту для українців». Кінець цитати. Брік також відповів письменнику таким твітом. Цитата. «Українська криза – це ви мали на увазі російське вторгнення, війна. Цікаво, чи була Друга світова війна просто польською кризою. Законний спротив не є фобією». Кінець цитати. Також ще 3 березня 2022 року він прокоментував новину про зростання аерокосмічних і оборонних акцій європейських і американських компаній. Цитата від Пауло Коельйо. «Як заробити гроші кров'ю, потом і сльозами росіян-українців? Ганьба». Кінець цитати. А 17 червня цього ж 2022 року надійшла новина про те, що у рекомендаціях до українських шкільних програм із зарубіжної літератури пропонують, окрім власне російських, вилучити і бразильського автора. Йдеться про Пауло Коельйо, його твір «Алхімік». Фахівці зазначили, що він важкий для сприйняття підлітків. Втім, рішення експертів – це лише рекомендації, а що вирішить МОН, поки що я не в курсі і не знаю. Якщо мене дивиться хтось з вчителів, то напишіть, чи «Алхімік» уже вилучено з програми, чи ще ні. Ось такі на сьогодні пироги, ось таке було зв'язки, такі були зв'язки Пауло Коельйо з Україною, дуже суперечливі твердження. І поки що наразі так. Напишіть, чи ви читали взагалі щось у Пауло Коельйо, як ви відноситесь до цього автора. І ми зустрінемося з вами у наступних відео, у наступних подкастах. Всім па-па!